Всім привіт, мої дорогі глядачі, і в сьогоднішній серії я повернувся нарешті в свій світ. За місяць відсутності на каналі я все-таки вирішив, що потрібно зробити нове відео. Не буду, напевно, вас довго томити, тому давайте. Удачі!
Я скажу чесно, я ще не заходив в наш світ, я надію, що його не рознесло, що він ще живий, що його не рознесло, що він ще може якось жити. Надіюсь, він не зламався, хоча немає. Так то я перший раз цей світ переношу, тому вроді нормально все має бути. Так. Я, до речі, зараз без шейдерів, секундочку, я зараз шейдери включу. Все давно шейдерами не грав. <laughs> Ну, клас мене зараз має вилетіти. Коротше, клас мене вилетів в Майнкрафт, все по-новому робимо. Майнкрафт запустився знову, починаємо, тому що мене в той раз вилетіло. На гаймі зараз FPS трошки нормалізується, але я думаю, нормально. Боже, мої коровки, привіт! Ну, я кажу, в мене стільки часу в цьому світі там було. Борис! Я навіть твоє ім'я не забув. Боже, Борис, як ти без мене? 2 тижні нормально? А які 2 тижні? Місяць? О, да, мій будинок. Мій самий жахливий будинок, який я взагалі колись будував. Мені навіть пише, щоб я зробив дерево, бо це нова збірка, розумієте? Яка ніхто не бачить. Так от акуратненько. Все. В цій серії так то, ну, до речі, ресурсів бачу нормально так. Вже дуже добре було б в цій серії якось мені піти вбити дракона, якось хотілося б в цих серіях. Тому що так то стер пломеня в мене вже є, їжа так то є, а от знаєте, чого немає? Ендер перлів, це перше. А друге, в мене немає нормальної броні. Тому давайте так. Скільки це мені треба, значить, діамантів? 9 діамантів. 9 діамантів мене потрібно, а в мене, як я поняв, немає нічого, да? А чому в мене так ендерменів багато? Ах ти. Ну, нічого не випало, крім травяного блоку. До речі, питання, я коли останній раз грав, я вроді даже, що ви розуміли, знайшов село. А даже два села, десь в тих сторонах вроді. Я не пам'ятаю. Дві коптильні знайшов, до речі. Оп, оп. Все, да блін, два травяних блока, це якийсь прикол. О, де там моя печера? Де я зум? Боже, який я дебіл, що ви розуміли, я зум не скачав. Там вроді є вода, але я на всякий отак от зроблю. Да, кстати, тут не було води. От тепер вода є. А до речі, як я виберусь? Та бляха-муха. А, я ще й факели не взяв. Мені зараз придеться, напевно, вертатися наверх. Та бляха-муха. Ну подумаєш, помер. Нічого страшного не стало.
О, стоп, що так швидко? Я вже два діаманти знайшов. Не. П'ять діамантів. Стоп, що? П'ять? Шість! Так швидко! Я ще не почав копати, вже так багато діамантів. Я був в цій печері вже, тому давайте в іншу сторону пориємося, от тут, наприклад. Так, це що? Ще одна печера, йому. Що мені на ці печери везе? Стоп, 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 стоп. Да. Так. У нас тут, о, платівка. І. Ну і нічого такого прям корисного. Ярлик це ще припустимо. Стоп, що? Два спа? Ви можете собі таке уявити? Стоп, що? Подожди, стоп, ждіть. Тут у нас спавнер зомбі. Тут в нас спавнер скелет. Це можливо? Платівки, нормально. Ну два спавнери знайшов. Це дуже добре, тому що думаю, що ми зможемо за допомогою цих двох спавнерів робити якусь, не знаю, фармилку досвіда. Я не знаю, як вам, але мені здається, це дуже удачна серія. Я прям дуже радий, що у нас ця серія вийшла. Прям, я дуже радий, що я вперше почав в цьому світі виживати, по-друге, що нам так повезло. Я повернувся, мене трошки ПК нагрівся, через що треба було трошечки подождати. О боже, я нарешті знайшов діаманти. О, опять та сама жилка там, де. Тут 6, да? А ні, тут 5. На 11 діамантів, я думаю, мені цього хватить, можна вертатися. Хоча я нарешті вибрався, і мені, значить, треба зараз. І робимо нам шолом і чоботи. Сюди. Ну і кайло разом поладимо, бо я вже дивлюсь, воно скоро мене зламається. Так, ну перша частина підготовки до вбивства дракона у нас вже є. Наступне, чим я хочу зараз зайнятися, це не прям Щось мега важливе, але я хочу нам ще більше їжі добути. Прям, знаєте, на майбутнє хочеться. Зараз це все треба зібрати і заново садимо. Тепер ми кормимо наших корівочок. Вже покормив. А ні, давай, все, фух, нарешті. Прощай, прощайте, коровочки мої. От і немає у нас половини корів. О, Гріша! Я, боже, я й забув про тебе. Кажу, в місяць світі не грав, вже про своїх домашніх тварин позабував. Ну як так, Ваня, як так? Не знаю, чи це чесно, але. Оп. Певно, що це дуже хороша ідея тратити мій єдиний діамант, але. Я що, дебіл, нафіга я сундук? Навіщо це скрафтив? А, мені ще не вистачає, да. Так, все це сюди. І давайте. Так, значить що? Яку першу слухаємо? 13 чи Кет? Мені більше 13 подобається, тому давайте. Ні, якась страшна. Ну прикольна музичка. В оновленнях додали щасливого гастіка і до нього сідло. Але як те сідло робиться, я не пам'ятаю. Корівки, ви не знаєте? Схоже, не знають. На жаль. Блін, в мене ще досвіду немає. Треба собі якусь броньку вже було зачарити. Ну, я думаю, нормально. Я зробив. Так, ну давайте. Незламність піде. Незламність піде. Невагомість піде. Ну, захист від вогню, припустим, піде. Оп, все. Трошки зачарувалися, нормально. Що ти, Боря, скажеш? Що, Боря? Добре все? О, от тепер це мій Боря. До речі, цікаво. Знаєте, просто мод, з яким я постійно грав на анімацію, його ще на цю версію не принесли, а принесли якісь. Боже, чому я так всрато бігаю, вибачте. А дивіться, як мене класна рука трясеться, коли я бігаю, як сарделька якась. <laughs> Як прикольно. А ну цікаво, як виглядає анімація, коли я падаю? Так, я зрозумів, це, походу, дзвіночок для мене. Так. Оп. Все, тепер я можу забратися на кришу своїх сакур. Наверх, точніше, своїх сакур. Давайте глянемо, як виглядає анімація падіння. Ну, давайте. Але оп. Ну, скучно якось. Я зараз вам ще раз покажу, але в заповільненій зйомці. Оп.
Скучновато щось. Ну, в смысле, спати не можу зараз. Ладно, не можу спати, як не можу спати. Якщо ми знайшли цілих два спавнера, тобто ми зможемо зробити таку, знаєте, велику ферму. Багато досвіду получати. І зможу зачарувати свої ресурси по-нормальному. Що в мене? Гляньте на це! А що? <laughs> Що це? Що це? Чому именно коли я надягаю щит, в мене цей прикол стається? Що це таке? Ну давайте, ладно, все, вже давайте пока, напевно, буду закінчувати цю серію, тому давайте закінчимо цю серію на сні. Бувайте, мої дорогі глядачі, до наступних серій.